Козероги, ви готові дізнатися, що вас чекає в місяці вересні дві тисячі двадцять п'ятого року? Давайте подивимось, зосередоточтесь на собі, да? Подумайте про себе, чого б ви хотіли досягти, що б ви хотіли почути, сконцентруйтесь на собі. І давайте подивимось. Якщо ви по асценденту Козеріг, ця інформація буде для вас корисною. Якщо ви по гороскопу Козеріг, ця інформація буде для вас корисною. Я думаю, якщо ви бачили хоч один мій прогноз, да, ви би вже знали, що ця карта, вона говорить про все. Про ідеї, про восторг, про натхнення, про спілкування, про родючість або вас, тобто ви вагітна, або будете вагітна, або хтось вагітний, і ви там будете ем, участвувати, скажімо так, да? Або це родючість ідей, якихось моментів, да? Щось зробити, бізнес, якась поїздка, можливо, якісь збори. Але в будь-якому випадку ця карта, вона говорить про все найкраще, що можна, собрало все саме лучше в одній карті, отак скажемо. Тому, ну, початок конхветка. Що скаже друга карта? О, мужчинчик. Ну, по-перше, дивіться, якщо козероги мене дивляться чоловіки, то це їхній архетип. Тому що козероги – це земля, да, і нам якраз випадає пентаклівий король. Якщо це мене дивляться дівчата, то це новий мужчина в вашій житті, який буде підтримувати, який буде любити, боготворити, помагати, вкладувати в вас. Це та людина, яка знає, як заробляти гроші, знає, як допомогти е, вам заробляти ці гроші, наприклад, або просто знає, як інвестувати в жінку так, щоб вона цвіла і пахла, грубо кажучи. Да? І не грубо теж. Мені кажеться, це саме круте, що може зробити мужик. <laughs> Инвестировать в женщину. Тому що женщина тоді очень розкривається, растет, розвивається і показує, ну, скажімо так, великі результати, отак можна сказати. Якщо у вас є партнер, то це, можливо, натяк на те, що у вас налагодяться стосунки, бо якісь були разногласія. Якщо у вас нема партнера, то буде у вересні, можливо, буде така, знаєте, зустріч, зустріч, з якої ви зрозумієте, що, ну, можна з такою людиною спілкуватись. Або якщо у вас бізнес, да, тому що ця карта може ще говорити про бізнес, то партнер, новий партнер в бізнесі, або новий якийсь проєкт в бізнесі, або, можливо, люди, з якими ви будете співпрацювати. В общем, отакі моменти. Да? Але по цій карті ще можу сказати, що фінансовий взлет. Каже третя карта. Боже, як це круто, козероги, у вас, ну, вообще, пушка, ракета, петарда. Почему? Карта колісниця, вона показує, що у вас буде взлет, у вас буде рух вгору, стрибок, скачок, що хочете, <laughs> ну, вгору, да? Те, що ви, або це взльот, можливо, ви будете літати на самольоті откудись, ну, в якесь путешествие, наприклад, або в якусь країну іншу. Можливо, ви не в Україні живете і ви хочете попутешествувати, то ви там і політаєте, і поїздите, і що ви тільки там не зробите. Прыжок з парашута, да, якась легкость, якась а, ви, висотка. Ну, підйом на Говерлу не скажу, <laughs> бо тут точно не гора, але в будь-якому випадку щось таке, да, те, що вас довезе, долетить, <laughs> донесе, отакі моменти. Що ця карта може говорити про Сумніви, тому що ви сумніваєтесь, чи робити цей скачок, чи їхати в цю подорож, чи летіть там в те місто, чи місце, чи країну. Тобто тут такі ще можуть бути, типу, ви думаєте, ви, ви в роздум'ях. Але в будь-якому випадку ця карта, вона говорить про те, що у вас буде це, ну, буде цей посил, буде ця іскра, буде це движення. Хочете, не хочете, движення буде отак. І лучше вам захотіть, тому що движення буде дебеле, да, на, на далекій дистанції, скажімо так. І, звісно, це плюс в усіх сферах, тому що це взльот і в відносинах в кращу сторону, і в поїздках, і в роботі, і в, може в якомусь вашому внутрішньому рості, да, або прийнятті себе, ви там щось зрозумієте, приймете і так далі. Ну, коротше, це дуже крута, дуже крута карта, яка говорить про ебейший потенціал. Отак. Поэтому начало, ну, Козероги, у вас охренительно, я считаю. Будем продолжать в том же духе, я надеюсь. <laughs> Дивимося, що скаже друга колода для прекрасних козерогів на вересень дві тисячі двадцять п'ятий рік. Перша карта. Ой, це, це так мило, знаєте, це, знаєте, типу як відносини, але не відносини, але просто спілкування, але воно і романтичне, і з подарочками, може з конфетками, може навіть з алкоголем, і це, знаєте, як таке, типу, як розрада, як якийсь, ем, як це називається, не романтичне свідання, але як, як якесь побачення, да, якась зустріч, е, і вона буде така легка, непринужденна, ви не будете чувствувати себе напряженно, ви не будете думати, що, блядь, що сказати, що, що зробити, як сісти, що з'їсти, як з'їсти. Ну, тут такі моменти, що ви будете просто кайфувати від процесу, від моменту, ви будете як розслаблені, да, от такі моменти. Або це новий, конечно, воздыхатель, але будьте осторожны, эти прекрасные кубковые рыцари так умеют красиво говорить, що за їхніми словами може нічого не стоять. Но будьте внимательны в любом случае, да, проверяйте своє общение. Що скаже друга карта? Сабантуй, встреча, праздник, може в когось день народження, може в когось просто собрання подружок буде як варіант. Може ви таки поїдете до цих подружок, або подружки приїдуть до вас, і у вас буде прекрасний сабантуй, і це ваш стриптизер. Почему бы и нет? Вообще-то обалденно, мені кажется, ну, картинку я завела. <laughs> Бо я сама завелась, поки я це <laughs> розказувала. Можливо, це якісь танці, можливо, це якийсь ретрит, ви поїдете, да, кудись там, де буде жіноче коло, там, де будуть якісь свої практики, там, зцілення, розслаблення, роз, розвиток і так далі. Такі моменти. Або дійсно в когось день народження, або свято, де ви будете просто от, празднувати, вот это вот, як ейфорія свята буде. Не ейфорія, а як е, настрій свята, ні, атмосфера свята. Що скаже третя карта? Да, дивіться, ну тут таке відчуття, що дійсно будуть в когось роди. Ну правда, таке чувство, що в когось ви будете приймати роди, можливо, це ваша робота, а можливо, це ви просто компетентна в цьому вопросі, і до вас багато хто звертається з приводу дітей, народження, вагітності, такі моменти. Може дійсно бути, що це ви будете вагітна, наприклад, і ви будете щось там для себе розуміти, питати, уточняти і так далі. Або, можливо, для вашої подруги, або просто ви будете говорити з кимось про те, що, блін, хотілося б вже, звісно, якусь красиву дівчинку, але щось немає красивого мужчинчика, щоб в цьому ділі помог. Це перше. Друге, це, звісно, відкриті двері скрізь. Якщо у вас зараз крутилось в голові питання, а чи робить, а чи надо, а може, а може не надо, карта каже, надо робить, іди вперед із піснею, я тобі поможу. Вселена, це каже тобі Вселена, вона з тобою, вона тобі поможе, вона на твоєму боці. І ця карта говорить про величезні дари звише. Тобто все, що буде в вересні, приймайте Як приймайте із вдячністю. Да? Не, не, о Боже, я хотіла не те, не блін, чи так мало, не блін, чи так багато, не блін, вообще, чого в неї моя мечта збулась, а вдячна за те, що у вас щось появилося, щось знайомства в роботі, в, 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 господи, в стосунках, в яких ситуаціях. Будьте просто вдячні за це. Ця карта вам в подарунок. Доля вам усміхнеться у вересні місяці, і ви щось таке, знаєте, запам'ятаєте, зробите, і для вас щось таке відбудеться, що вам буде дуже-дуже охренительно від цього. Що скаже третя колода для прекрасних козерогів на вересень дві тисячі двадцять п'ятий рік, ваша карта? Спілкування, радість, непринужденность, релакс, розслаблення, поїздка на море, поїздка в басейн, поїздка в спа, <laughs> масажі, романтика, приглушена якась музика або світ. Та ти Багато, можливо, новин ви почуєте, на емоціях ці новини будуть, або ви самі будете создавати атмосферу емоцій, да, щастя, радості, таких моментів. Можливо, комусь дітей в школу собирати, як варіант. Ця карта, вона дитяча. Тобто тут дитяча тематика прослежується, да, для прекрасних козерогів на вересень. Що у вас там у вересні буде? Ви потім подзвоніть, розкажіть, пожалуйста. Отакі моменти, да, щастя, радість, можливо, дійсно якісь поїздки, але вони невеличкі. Ну, тобто як, не на, не на дальні дистанції, ця карта може показувати не дальні дистанції, типу, типу як ото спа, басейн, розслаблення, річка. У вересні річка? Ні, наверно, басейн вже відкритий. <laughs> Там, де тепла вода, там, де можна понежитися. Що скаже друга карта? Дитяча тематика, опять новини, опять які, якусь новину ви почуєте, але ця новина вже буде більш віщова. Можливо, це хтось вам захоче подарувати ноутбук, планшет, телефон, або якась така вещь, яка вам потрібна, ну, тобто якийсь одяг, якийсь костюм, да, щось таке, або щось віщове бумажне. Можливо, це якийсь договір ви будете підписувати з кимось. Читайте його, звісно ж, естественно. Читайте завжди те, що ви вам, ну, те, що вам дається, да. Такі моменти. А, може бути якийсь, можливо, ви будете вибирати подарунок, типу сервіза, наприклад, якийсь, або щось таке віщове, але, ну, типу, не дорогостояще, ну, типу, не, не телевізор, не телевізор за двадцять штук, да, а щось таке чуть поменше стояще, там, до десяти тисяч, грубо кажучи. Такі моменти. Можливо, ви дійсно будете для себе щось обирати, да, щось змінювати, телефон, ноутбук, опять же, для себе ви будете, і ви будете просто ходити і вибирати, який я хочу, що я хочу і так далі. Що скаже третя заключна карта для прекрасних козерогів? Боже, це рассвет. Ну, или закат. В моїй голові на даний момент це рассвет. Це те, що сходить, це те, що щось нове, щось, ем, нова ідея, нова можливість, нова реалізація, нові знайомства, нові ідеї, вже казала, нова, це теж, кстати, зародиш ноль, це теж говорить карта про вагітність і про, про те, що ви щось винашуєте. Ну, або ідею, <laughs> або дитину, тобто такі моменти. Ви на цьому, на, це на нульов, на нульовому уровні, це нолік, да, у нас, типу, начало обнулення. Ви можете навіть не знати, що ви зараз вагітна, може ви узнаєте через спустя там дві неділі, чи там спустя, не знаю, місяць після того, як ви побачите це відео, наприклад. Але в будь-якому випадку це щось нове, це щось ем, зародиш, да, якийсь такий момент. Або ще, або з другої сторони можна подивитися і сказати, що це як грань чогось. Можливо, ви будете свої грані чертіть, щось будете там комусь розказувати, там, як з вами общатися або як з вами не общатися. Можливо, це ви будете переступати за грані чогось або переїжджати за грані чогось, там, своєї країни або свого міста там, і так далі. Тобто такі, да, моменти дуже класні, тому що це начальний етап. Ну, тобто це ви щось будете починати, і вам від цього буде кайфово, тому що, повірте, у вас тут, ну, передивіться ще раз відео, у вас охерительні моменти будуть у вересні місяці, чого я вам бажаю не тільки на вересень, а на все життя. А якщо я вам буду потрібна, ви обов'язково напишіть мені в Інстаграм, я вам допоможу. Я вас люблю, всього самого найкращого.